Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги високоякісний аерограф. Це ідеальний інструмент для точного фарбування моделей, макіяжу та інших творчих проєктів. Завдяки високому тиску та автоматичному зупиненню компресора ви отримуєте стабільну подачу повітря та економію енергії. Ступеневе регулювання дозволяє точно контролювати інтенсивність розпилення, що забезпечує професійний результат. Аерограф легко тримати у руці, а його двосекційна система дозволяє окремо регулювати подачу повітря та фарби. Цей набір дуже універсальний та компактний, ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених користувачів. Пропонуємо до вашої уваги тепловізор для смартфона. Це професійний тепловізор для інспекції та діагностики. Пристрій ідеально підходить для виявлення проблем на промислових платах, підлоговому опаленні, трубах та інших об'єктах. Завдяки підключенню через Type-C до смартфона камера забезпечує зручний перегляд та збереження теплових зображень. Він має високу чутливість та точність, що дозволяє оперативно виявляти дефекти, витоки тепла, перегріви та інші несправності. Компактний та легкий корпус робить тепловізор мобільним та зручним, тому він підійде для використання у промислових, побутових чи ремонтних роботах. Пропонуємо до вашої уваги еластичні гумки. Це універсальний інструмент для тренувань, який допомагає розтягувати, зміцнювати та покращувати ваші м'язи. Виготовлений з поєднання поліестеру та латексу, тому забезпечує необхідну еластичність та міцність для інтенсивних занять. Ремінь ідеально підходить для йоги, пілатесу та фітнесу. Дана стрічка дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Компактний розмір дозволяє легко брати стрічку з собою на тренування або використовувати її вдома. Пропонуємо до вашої уваги футбольний м'яч. Це ідеальний вибір для тренувань та неофіційних матчів. Виготовлений з зносостійкого TPU матеріалу, тому забезпечує чудовий контроль, стабільну траєкторію та комфортне відчуття при ударі. Шви гарантують міцність та довговічність навіть при інтенсивному використанні. Доступний у трьох розмірах для дітей, підлітків та дорослих. М'яч підходить для гри як на натуральних, так і на штучних покриттях. Яскравий дизайн у червоному або зеленому кольорі полегшує візуальний контроль на полі. Ідеальний варіант для командних тренувань, шкільних змагань або аматорських ігор.
Пропонуємо до вашої уваги спортивну пляшку для води. Виготовлена з безпечного для здоров'я пластику, тому забезпечує чистоту та смак напою. Завдяки своїй герметичній конструкції пляшка не протікає, що дозволяє вам сміливо брати її з собою на тренування, прогулянки або подорожі. Крім того, вона оснащена зручним носиком, що полегшує пиття під час фізичних навантажень. Її легкий та компактний дизайн дозволяє легко помістити пляшку в сумку або тримати в руці під час тренування.